Ну, в розробці багато ж. От ми буквально останнім, останнє наше засідання було таке дискусійне. Е, мабуть, всі ж чули про ні, не це, про перейменування Дружби народів, назви Палацу
Гостра могила, напевно, так? Ні? А, дружба. А, палацу.
Палац культури, так.
культури, да. То там топонімічна комісія своє, свою позицію відповідно до звернення Любові Майбороди, депутата міської ради, висловила.
Депутатки, так.
І, бо все-таки це під, підприємство, фактично заклад культури, який належить приватному підприємству, то у нас своя позиція є.
Так.
Ну і я думаю, що підприємство, керівництво підприємства та зрештою і містяни зможуть сказати, сказати своє слово.
А які варіанти?
Да. Ну, зараз ну, варіанти були. Про, ну, наприклад, достатньо такий цікавий Палац культури хіміків. Такий він нікого не цей, тим паче, тим паче, тим паче, що це ж все-таки підприємство із ПАТ «Азот».
Нейтральний. Тут ще можна таку небезпеку побачити, от начебто дружба народів, так? От назва, яка, ну, не, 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 не,
Так, так, ну але, але, але це
Про це теж звертає на це увагу, так.
але, але там криється свій, свій зміст теж.
дуже, там, там Марк це один із, бо навіть брали енциклопедії, де тлумачиться ось цей термін як один із маркерів імперського Радянського Союзу. Бо річ у тім, що як така дружби народів, як такої, як явища, це немає. Є дружба людей чи що, є, є, скажімо, добрі добросусідські стосунки чи що, а, так, а такого е, посутнього явища, от, оце дружба народів, такого, да,
Гасло, де, яке звучить як гасло,
Так, так.
такого, такого немає.
так.
Ну, плюс, плюс, бо теж дискусії була досить, досить гострі, Борис Юхно, відомий наш краєзнавець міста саме, то розшукав і публікацію в газеті «Черкаська правда», відповідно тоді ж липня чи серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, ще сімдесят восьмого, де чітко написано, що от, будується, ще не завершений був, що площа буде названа площа Дружби народів, і під, палац, який там будується, він теж отримає назву, таку ж саму назву.
Краєзнавець, так. Так.
І на рішенні, що це, це відбулося засідання там обкому Компартії України, от, от таке прийнято. Хоча в архіві, бо представники ПАТ «Азот» в архіві звернулися і там <laughs> дали довідку про те, що от, е, засідань бюро обкому тодішніх, що таке питання не розглядалося. Але ж «Черкаська правда», як орган обкому Компартії України, не могли вони надрукувати.
Ну так.
Може, очевидно, що там просто офіційно це питання, тут вони взагалі не бачили проблеми, в цьому, очевидно, компартійний орган. Хто, хто буде проти такої назви
Ну, звісно.
По вулицях, по вулиць назва, от що, Найближчим часом буде перейменовано на які?
у, у тому часі?
Я вже сказав, що на сто двадцять дві вулиці пропонують.
сто двадцять дві.
От зараз їх пере...
Це в розробці, так?
Е...
Уж, ні, вже ми про-, запропонували. Оце сьогодні завершується
А, запропон...
Громадське обговорення.
громадське обговорення.
Ну так, які такі вулиці, які наслухають, які зник, назви, які зникнуть?
Ось ці. От можна я скажу, наприклад, що, е, зараз вулиця Гагаріна.
Так.
Е, планується, до речі, м, планується і запропоновано топонімічною комісією, і затверджено, проголосовано, причому одностайно. Е, вона навпіл, майже навпіл буде роз'єднана, то, е, від, е, Припортової і туди до, е, Рів'єри, це буде, планується вулиця Володимира Великого, князя, е, Хрестителя, Володимира Хрестителя. А з того боку, тоді туди до мосту, до, е, ці, до бочки, це буде князя Ольгерда.
До бочки, так.
Це того...
Розділ, розділиться вулиця по, по, по назві.
Так, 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 так. Ну, якраз воно на повороті, там якраз все, все, все там нормально.
Так, гарно. Вона географічно нормально лягає, так.
І тут, е, крім того, от князя Ольгерда, бо пер-, ну, Ігор може краще пояснити як історик, що мається на увазі у той час, е, от у-, за литовської доби, перед, там ще і князі Коріатовичі, вони теж там зафіксовані в топонімі, коли було, е, засноване місто Черкаси.
Так.
Тобто це, власне, ну, тут ми брали на увазі, чи брали до уваги і те, що, е, Литва дуже, е, сучасну історію, що вони так, так нас підтримують у нашій боротьбі проти Московії, щоб і таким чином, от таким, ми, до речі, поляків таким чином пошанували у топонімії, як наших справді друзів і, і справді щирих друзів, е, увівши в топоніми там, е, імена Лип-, цього ж В'ячеслава Липинського і Карля Шимановського.
Сучасну історію, так. Так.
Ну, так само і от литовську добу ми фіксуємо у нашій, е, топонімії. Це один із штрихів. Я ще хотів звернути увагу на один, е, нюанс, бо от, е, я вже, коли ми на цій комісії останній с-, с-, сиділи, нас знайомили з тими інформацією, і з, з тими ідеями, які отримані от в, в, в обговоренні, що хтось там пропонує навіть перейменувати вулицю Поднєвича на вулицю когось із загиблих героїв. У нас у комісії вже і весь час це витримується, ми не, відповідно до закону скажу, не торкаємось і не перейменовуємо, не чіпаємо тих вулиць, які названі іменами героїв Радянського Союзу, котрі загинули при визволенні міста Черкаси у Другій світовій.
Які реально мають відношення до міста Черкаси, так.
Да, да, да. І оце ж Валентин Поднєвич, це один із цих, от Молотков запитували, потім Лазарєв,
Так, так.
Так, а позиція комісії?
Вернигора.
Яка позиція комісії?
Ми однозначно, що залишити цих імена, цих героїв, це наша історія.
Тому що це теж історія, і, і це люди, які реально мали відношення до міста Черкаси.
Да, вони, вони загинули при, при визволенні.
Не просто якісь там Жукови, чи ще хтось, які там, чи Леніна, які в Черк...
Так, так, так.
в Україні ніколи не були, які ваші Черкаси.
Да, це, тому Ми, ми е, бу- зрозуміло, що я певен, що топонімічна комісія е, відхилить ось цю пропозицію, е, щоб перейменовувати е, вулицю Валентина Поднєвича.